Як гарно вибрати гарного психолога? Ой, друзі, ну таке питання поставили. Я його кожного дня чую і сам не знаю, що вам порадити. Чи можна якось оцінити його фаховість? Давайте так, психолог, психотерапевт та навіть психіатр – дуже інтимна річ, надзвичайно інтимна річ. І вибрати, ну я вам точно так скажу, ну а як до, а вибрати гарного там гінеколога, гастроентеролога, ендокринолога, кардіолога? Все вірно, ви повинні тоді орієнтуватися на щось додатково доказове навколо нього, не тільки що його ім'я там світиться по фейсбуках, по інстаграмах і так далі, а й в тому, чи в якій організації він стоїть. Тому що організація, громадські організації, фахові громадські організації відповідають, як би там не було, за членів свого товариства, вони і відстежують їхнє навчання. Друге, де він працює? Чи він просто в інтернеті сам про себе заявляє, що він такий крутий там психолог, психотерапевт, кардіолог, чи він працює ще додатково в такому-то закладі, куди можна прийти і перевірити, ну, записатися реально на прийом або послухати, що говорять про нього пацієнти і тому подібне. А відповідно, якщо він в якійсь організації, то організації зараз всі державні, навіть не державні структури, обов'язково вивішують своїх працівників, підвішують їхню інформацію, ступінь, звання, сертифікацію, навчання, оволодіння техніками, методиками, стажування в якихось країнах і так далі. От назбируючи цих всіх речей, ти стаєш більш об'єктивним до вибору. Але ви почали слово «гарний», ну, слово таке трошки фрівольне, гарний, скоріше фаховий і одночасно людяний, емпатичний. Тут дуже індивідуально. От повірте, можна шукати якогось знаменитого там професора-академіка, але зустрівшись один-два рази з ним на психотерапії, ти розумієш, ну не твій. Причому пояснити це неможливо. Тому психолог – це дуже індивідуальна штука. У вас повинно з'явитися бажання до нього приходити. Але не приходити тому, що, а, тому що він там такий емпатичний, а, проекції на нього якісь ідуть і куча сертифікатів. Ви через деякий час повинні побачити реалізацію того запиту, з яким ви прийшли. І це дуже важливо. Це буде говорити про його фаховість, плюс його поведінка етична, деонтологічна, культуральна, а, ну, будь-яка поведінка, яка повинна знов вас захоплювати і привертати. Ну, але ключовий момент, як для мене, це те, що він починає вирішувати ваші питання. Не потрібно думати, що з першим психологом чи психотерапевтом ви точно вже вирішите всі запитання. Ну, запитання наші змінюються. Тому, побувавши в індивідуального психотерапевта, вирішуючи якусь проблему, ти потім ідеш до іншого і вирішуєш свою сімейну проблему. Тому дійсно потрібно як мінімум пробувати. Слово фаховість я вже пояснив. Це і сертифікати, наявність до громадських фахових організацій, наявність роботи в інших закладах, де можна перевірити, ну і в кінці кінців відгуки про нього інших спеціалістів.
Чи потрібна психотерапія при депресії, чи таблеток достатньо? Однозначно так, потрібно. Обов'язково. Немає жодного гайдлайну, а вони мені знайомі, ну, практично всього світу, тому що навіть створюючи український фаховий клінічну настанову, ми, звичайно, перебираємо прототипи, світові прототипи, NICE, CANMAT, A P A, австралійський і так далі. Всі гайдлайни, тобто протоколи, по яких лікують пацієнтів у всьому світі, обов'язково передбачають і психофармакотерапію, плюс психотерапія. Тут завжди виникає синергічний ефект, синергічний взаємопосилюючий ефект. Тому ніколи не протипоставляйте: ах, мені основне знайти хорошого психотерапевта, який розуміється в моїй душі, чи ні, я буду шукати золотий в лапках препарат. Одне доповнює друге. В кінці кінців, препарати, які працюють на підкорковому рівні головного мозку, вони дозволяють більш ефективно працювати кірковій системі, нейронним мережам, а це вже психотерапія. Тому тут відповідь однозначно без варіацій. один плюс один дорівнює три. Психофармако плюс психотерапія. Нові методи психотерапії депресії – гарне питання. А давайте я відповім приблизно так. Основні методи, і вони знову ж таки в всіх гайдлайнах і настановах залишилися в основі ті ж самі. Це когнітивно-поведінкова, це травмфокусована, якщо ми говоримо про травми з депресіями і так далі. Це і меготерапія, але ці методи психотерапії, які, здавалось би, вже багато років існують і переходять як доказова медицина з гайдлайн в гайдлайн, доповнилися. І на сьогоднішній день більший робиться акцент, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія депресії плюс, плюс нейрофідбек, біофідбек, а, включення нейротехнологій. Ну, наприклад, сама популярна в світі, яка зараз дуже швидко поширюється, це Т М С, транскраніальна магнітно-фокусна терапія. Це стимуляція головного мозку постійним струмом, катодно-анодним струмом, теж називається транскраніальна стимуляція. От оці нейротехнології, вони дуже швидко заходять в наше професійне життя, і можна сказати, що це нові варіанти психотерапії, тільки тут треба чітко вживати слова нейротерапії. Це дійсно являється новим і прогресивним, і ми також працюємо в цьому, в цьому напрямку і швидко освоїмо, пробуємо і навчати наших колег, і в тому числі лікувати пацієнтів.